Доброго дня, Алла Олександрівна. Пропоную розпочати цей рік з цікавих досліджень, експериментів та спостережень. Тож до вашої уваги моя доповідь на тему «Впізнай дерево або кущ за бруньками». Розпочнемо? На порічку дуже схожа, круглолиця і пригожа, вітамінами багата, темна шкіра і пузата. Ви, мабуть, здогадалися, що це смородина. До речі, смородина – це багаторічний чагарник родини агрусових. Смородина за сортами може бути біла, чорна і червона. Смородина – безстовбурова кущова рослина, яка складається з гілок, пагону та кореневої системи. Чорна смородина характеризується рівномірним розподілом бруньок на змішаних пагонах. Зазвичай смородина має три типи бруньок – сплячі, ростові та квіткові. Сплячі бруньки формуються біля основних гілок і пробуджуються у разі будь-яких порушень цілісності гілки. Ростові бруньки, вони закладаються влітку у фазі посиленого росту пагону, а квіткові вони вже мають зачатки вегетативних та генеративних органів, які завжди змішані. Ось, наприклад, ось так виглядає бруньки смородини взимку. Більшість людей навіть не підозрює, що саме бруньки мають феноменальний цілющий заряд і їхній оздоровчий ефект у декілька разів більший, ніж у молодого листя. Тож хочу вам прорекламувати напій з бруньок смородини, адже це чудовий засіб від будь-яких хвороб. Пийте чай з бруньок смородини, саме цим ви покращите свій імунітет та будете почуватися бадьоро. Дякую за увагу!